Браття, слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! Сьогодні Свята Церква святкує праздник Всемірного Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Тому давайте поговоримо про його історію, зміст та духовне значення.
Праздник Воздвиження Чесного Хреста належить до дуже давніх празників. Встановленню празника Воздвиження передувало віднайдення святого хресного дерева, на якому помер Ісус Христос.
Християнська традиція передає нам кілька різних легенд щодо віднайдення Святого Хреста, з яких аж три приписуються святій Єлені, матері імператора Костянтина Великого. Віднайдення Святого Хреста, вірогідно, відбулося в 326 році.
Праздник Воздвиження належить до 12 великих свят нашої церкви і має один день перед і 7 днів посвяття. Субота і неділя перед і після Воздвиження мають свою назву, відповідну цьому святу. І в ці дні апостол та Євангеліє говорять нам про Святий Хрест.
Особлива риса празника Воздвиження – це врочисте віддання прилюдної честі Святому Хресту через окремий обряд піднесення під час утренні празника. Саме тоді, вперше в цей святковий день ми співаємо величний гімн прослави Хресного дерева. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Богослужіння празника Воздвиження Чесного Хреста – це величний гімн у честь Святого Хреста. Тут Святий Хрест безнастанно величається і славиться, як знамено перемоги, сили і спасіння. Радуйся, життєносний Хресте, каже стихири на стиховні вечірні празника. Благочестя непобідна перемога, брамо райська, вірних кріпости, церкви з охорону.
Праздник Воздвиження за допомогою Святого Хреста пригадує про наш обов'язок Святий Хрест почитати, любити і визнавати. Не стидаймося Христового Хреста, каже святий Кирило Єрусалимський у своїй четвертій катехизі. Хоча б хтось його укривав, але ти явно клади його на своєму чолі, щоб демони, бачачи царський знак, дрижали і далеко втікали. Роби цей знак, коли ти їси і п'єш, коли сидиш, лежиш, встаєш або ходиш, словом, при кожній нагоді.
Сьогоднішнє свято дає нам запевнення спасіння, адже хрест став символом жертовної любові Спасителя. Пройшовши тяжкі муки і страждання і смерть на хресті, Христос привів нас до воскресіння та життя вічного. Тож вірмо і ми, що за всіма стражданнями і болями нашого народу прийде торжество миру і Божої справедливості.